ВІСТОЧКА від духа лісу для вас. О, зразу ж карта долі. Зараз подивимось, що тут у вас за доленосні зміни. Для багатьох зараз проігрується варіант, що у вас ідуть зміни по кар'єрі, підвищення. Нарешті виходите. Багато хто з негативних станів, як бачимо, це вас не влаштовувало. Угу. Ви не отримували як задоволення від цієї роботи, так і хочеться сказати. І у вас стояла певна преграда довгий час. Але ж зараз, як знаємо, період трансформації, трансформації такі досить жорсткі для деяких проходять, і ви виходите вже нарешті з карти отшельника в зародження чогось нового, нового діла, нової справи, нової роботи. Тобто те, що буде вам приносити задоволення. Ви нарешті вже входите в саме цей стан. Також багато хто входить в нові стосунки. Бачимо карта мира, тобто це нові стосунки однозначно. Да, карта відродження. Той, хто в парі, для вас піде покращення між собою в парі. Тобто ви перейдете на новий рівень, бо карти саме на це вказують. Так. Порада для вас, порада. Дивіться, карта зразу ж таки туза жезлів, дій. Тобто це карта не лені, не апатії, не бездіяльності, так і хочеться сказати, а карта нових проривів, висот, тобто досягати щось нове. І це показує те, що вам потрібно нарешті вже зробити те, що ви давно хочете, реалізувати це в життя. А це для вас вийде зробити, тому що бачимо зараз новий період, новий етап, новий рік, в прямому сенсі все йде як спочатку. Тобто закладається фундамент, да, нового бачення з приводу деяких ситуацій. Так. Також була, <laughs> так і хочу сказати, ще варіант зараз по роботі скажу, це хто працює. Можливо, конкуренція досить таки сильна тут, як за місце якесь певне. Да, угу. Був певний конфлікт. І у вас вирішиться якийсь договір. Тобто певне питання, яке ви не могли довгий час реалізувати. Бачимо карта передбачень. Да, було вам досить тяжко, але ж вже виходите. І це вас обрадує. Все у вас вийде реалізувати та отримати по заслузі свої плоди. Всім дякую.